Що відбувається, коли дистанція між ворогами лише кілька метрів? Там, де артилерія мовчить, а дрони лише коригують вогонь, усе вирішують холодна голова і точність дій. У цьому бою підрозділи Азову показали, як поєднати піхотну майстерність і сучасні технології, щоб зупинити противника. Це ближній бій, у якому перевагу визначає не кількість, а рішучість. Цього разу кадри показують групу російських солдатів. Під час руху транспортом вони натрапили на українську міну, встановлену на дорозі.
Двоє.
Вибух серйозно пошкодив більшу частину машини, і вцілілі солдати швидко вибігли та втекли з місця події. Під деревами російський солдат сів, щоб відпочити. Український дрон миттєво здійснив точний удар. Солдат не встиг відреагувати.
You while under fire.
Інший російський солдат, який їхав на мотоциклі, став ціллю українського F P V дрона. Оператор зафіксував рухому ціль і запустив атаку з надзвичайною точністю, демонструючи зростаючу ефективність і швидкість дронових операцій на передовій. Драматичний момент. Дрони вражають об'єкт, який, імовірно, був російським складом боєприпасів. Кадри показують масштаб руйнувань і стратегічний ефект від ударів по тилових логістичних центрах ворога. Наступна ціль українського F P V дрона – російський солдат на мотоциклі. Не знаючи, що за ним стежать, він швидко потрапляє під атаку. Незвичайна російська машина потрапила в приціл F P V дрона підрозділу Омега Альянс. Після детальнішого огляду виявилося, що це модифікований Т сімдесят два. Російські військові перетворили несправний танк на імпровізований бронетранспортер, повністю вкривши його додатковою бронею. Але попри всі зміни, вони забули закріпити задній люк. Коли солдат помітив наближення дрона, він швидко завів двигун і спробував утекти. Втім, оператор F P V скерував дрон прямо в машину, вивівши її з ладу. Російський солдат відкрив вогонь по дрону, але не влучив, ставши ціллю за кілька секунд. Російський підрозділ рухався ґрунтовою дорогою поблизу Покровська, впевнено, необачно.
Під поверхнею чекала українська вибухівка. Один крок, один спуск. Передня машина здригнулася, вибух диму, і колона зупинилась. Без стрілянини, без попередження. Один пристрій, і наступ закінчився. Український ударний підрозділ «Загра» продовжував безжальні атаки на російських солдатів у регіоні К С К, зосереджуючись на ключовій логістичній лінії. Вони системно знищували цілі одну за одною. Попри те, що використання квадроциклів і мотоциклів дозволяло росіянам швидко рухатись, це залишало їх повністю відкритими перед ударами дронів. У напрямку Лиману російські війська встановили протидронові сітки, багатошарові, укріплені, впевнені у своїй надійності. Але оборона нічого не варта, коли нападник змінює правила гри. З рук бійців батальйону «Сігнум» стартував F P V-дрон, з'єднаний волоконно-оптичним кабелем, невразливий до радіоперешкод, керований із ювелірною точністю. Він летів низько, швидко, безшумно, пройшовши через вузьку щілину в сітці. На іншому боці російський вантажівка із забезпеченням, солдат поруч нічого не підозрював. Дрон не вагався. Один кабель, один пролом у захисті, один удар, який змінив карту. Російський солдат, що ховався серед кущів, кинувся тікати, щойно побачив дрон. Але сховатись було ніде. шістдесят третя механізована бригада З С У виявила російських піхотинців у Запорізькому напрямку та ліквідувала їх F P V-дронами. Російські військові дедалі частіше діють поодинці, і така тактика лише збільшує втрати. Один російський солдат намагався втекти на автівці від дрона, але загруз у багнюці. F P V швидко скоротив дистанцію. Батальйон «Сігнум» атакував у Лимані, де російські війська почувалися впевненіше після нещодавніх просувань. Та вони не очікували несподіваних F P V ударів. Під час тієї ж операції дрони знищили й машину з боєприпасами, що прямувала на передову. Українські десантники провели серію точних ударів. Без реву літаків, без гуркоту артилерії. Лише тиша, швидкість і дрони з волоконним керуванням. Спочатку танки. Сталеві гіганти перетворились на обгорілі уламки. Потім БМП. Далі інженерна техніка, важлива для укріплень і пересування. Навіть мотоцикли для розвідки були знищені, піхотні групи в окопах і лісосмугах ліквідовані одна за одною. Жоден дрон не втратив зв'язок, жодна ціль не вціліла. Оптика не лише з'єднує, вона вбиває. Після тижнів відносного затишшя поле бою знову спалахнуло двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
На Охтирському напрямку Росія розпочала одну з найбільших бронетанкових атак за останні місяці. тридцять п'ять танків і Б М П рухались хвилями, підтримані піхотою та мотоциклетними розвідниками. Ціллю були оборонні рубежі, утримувані першим корпусом Азов. Все почалося з реву двигунів. Потім прийшов метал, мотопідрозділи прочесували фланги, за ними сунули колони бронетехніки. Та Україна була готова. Мінні поля закладені, координати артилерії заздалегідь визначені, F P V-дрони кружляли над полем, як безмовні яструби. Коли перша хвиля рушила, горизонт спалахнув, танки підірвались, Б М П застрягли. Українська артилерія та оператори дронів діяли в повній синхронності, перетворивши атаку на пастку. Перший корпус Азов вистояв. Вони не просто відбили штурм, вони його розгромили. До кінця дня російська колона була знищена, поле вкрилось обгорілими корпусами. Наступ провалився не через нестачу зброї, а через українську далекоглядність, координацію і незламну волю. Охтирка вистояла, і сталева буря розбилась об її оборону. дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У селі Гишине поблизу Покровська українська команда евакуйовувала п'ятьох цивільних під вогнем ворога. Маршрут був ризикований, тиск зростав, і раптом загроза. Не було часу на дрони чи підкріплення. Але Юдин Геннадій, озброєний рушницею дванадцятого калібру й мисливським досвідом, діяв миттєво. Один постріл – одне рішення. Загрозу нейтралізовано, екіпаж вижив, цивільних врятовано. У лісовому коридорі поблизу фронту російська штурмова група просувається впевнено, не підозрюючи, що українська піхота вже чекає. Без стрільби, без криків, лише тиша і F P V-дрони. З прихованих позицій вони стартують швидкі, точні, кабельні, пролітають крізь гілки, ковзають низько над землею, фіксують ціль. Росіяни помічають їх надто пізно. Немає часу підняти зброю, немає куди бігти. Один за одним дрони вражають. Чисто, жорстко, остаточно. На південному напрямку група російської піхоти ховалась під мостом, певна, що захищена, але небо бачить усе. Український винищувач Міг двадцять дев'ять, оснащений французькою керованою бомбою А С М «Хаммер», зафіксував координати. Зброя була випущена з ідеальною точністю. Секунди по тому – удар. Міст здригнувся, укриття перетворилось на уламки. Ворог ліквідований, без попередження, без втечі. Один міг, один хаммер, один бездоганний удар. Кадри із запорізького напрямку показують злагоджену атаку тридцять третього окремого штурмового полку та двадцять четвертого батальйону «Айдар». Спустошений ландшафт, сіре небо, але мета чітка – просунутись, звільнити, закріпитись. Спочатку малі Щербаки, потім Пляж Щербаки і частковий контроль над Степовим. Кожне село – фортеця з руїн, кожен окоп – пам'ять про спротив. Українська піхота діє з точністю за підтримки дронів та бронетехніки. Ворог окопався, але не готовий до швидкості атаки. Бої впритул у вулицях і лісосмугах. Російські позиції падають. Дехто тікає, інші здаються, поповнюючи обмінний фонд. Ці кадри не більше, ніж рух, це рішучість. Бійці Айдару, загартовані роками війни, діють мовчки й точно. тридцять третій полк методично зачищає дім за домом, окоп за окопом. У перших секундах відео тиша сучасної війни. Український розвідувальний дрон сканує ландшафт, фіксуючи кожен рух. Внизу російський солдат обережно рухається вперед. Ще один підходить. І обоє потрапляють у кадр, кружляючи біля дерева, намагаючись сховатись. На мить це схоже на гру, але у війні з дронами спостереження лише початок. За кілька секунд у кадр входить F P V-дрон, фіксує їх позицію та вражає з точністю. Полювання закінчується миттєво. Ця операція – приклад того, як українські ю ей ві команди поєднують спостереження в реальному часі з миттєвим ударом. Йдеться не лише про швидкість, а про терпіння, про момент, коли ворог думає, що вже в безпеці. Якщо ви підтримуєте нашу місію документувати та показувати реалії фронту, підпишіться на наш канал і залиште вподобайку. Ваша підтримка допомагає YouTube просувати наш контент і мотивує нас створювати ще сильніші історії з тією ж правдою й напругою. Дякуємо! В іншому секторі боєць ворога, позначений червоною смугою на шоломі, кольором, який використовують російські підрозділи. Розвідувальний дрон кружляє над ним, передаючи координати F P V операторам. Помітивши дрон, солдат намагається змінити позицію і відкриває вогонь. Але дрон утримує курс. Після короткої погоні – точний удар. Російського солдата помітили серед дерев у регіоні Кеве. Еф пе ве-дрони чотириста чотирнадцятої штурмової авіаційної бригади негайно атакували. Солдат намагався сховатись і відкрити вогонь, але оператор майстерно скерував дрон до цілі. На туманних водах поблизу кордону з Сумщиною російський човен із десантом рухався через річку, не знаючи, що його вже виявлено. З неба оператори двісті двадцять п'ятого штурмового полку «Пентагон» відстежували кожен рух. Дрон спустився, зафіксував ціль і завдав прямого удару.
Вибух розірвав човен на шматки. Інший випадок. Російський солдат намагається захиститись від дрона саперною лопаткою. Він відбивається, маневрує, але дрон все ближче і зрештою вражає ціль. Імпровізований захист розсипається, вкотре доводячи: протидія дронам без технологій – марна справа. п'ятдесят третя мотопіхотна бригада З С У провела операцію проти російських окопів у Новоглухівському напрямку. За підтримки авіації українські солдати наблизились, і після короткої перестрілки ворог вирішив здатись. Після перевірки полон прийнято. У районі Слозянського російського солдата помітили на відкритій місцевості. На нього навели дрон Нацгвардії. Точний удар, і ще одна ціль знищена. Підрозділи «Спартан» провели надзвичайно ефективну операцію, поєднавши G P V і артилерійську підтримку. Російські штурмові групи намагались просунутись біля села, частково пішки, частково на мотоциклах. Українські розвіддрони вчасно помітили рух, дозволивши підготуватись і відкрити прицільний вогонь. Російські наземні безпілотники дедалі частіше виявляються українською розвідкою. У цьому випадку F P V дрон «Камікадзе» був спрямований на ворожу роботизовану машину. Після кількох маневрів оператор здійснив атаку. Потужний вибух накрив ціль. Подальша розвідка підтвердила: техніку знищено повністю. Ще один успіх у боротьбі з російськими наземними роботизованими системами. Українські воїни щодня доводять, що мужність – це не слова, а дії. Вони стоять за кожного з нас, за свободу і майбутнє України. Якщо ви підтримуєте нашу місію документувати та показувати реалії фронту, підпишіться на наш канал і залиште вподобайку. Ваша підтримка допомагає YouTube просувати наш контент і мотивує нас створювати ще сильніші історії з тією ж правдою і напругою. Разом до перемоги!